Спалахи кору циклічні і повторюються кожні 4-5 років. Новий спалах наближається.
І, зокрема, на Тернопільщині. А це небезпечно, бо ж кір – це вірус, який передається повітряно-крапельним шляхом. Спеціалісти переконані, якщо в контакті з хворим перебуває 10 людей, то 9 з них захворіють. І жителі Тернопілля в небезпеці, бо в цілій країні через повномасштабне вторгнення щонайменше 260 тисяч дітей планово не отримали щеплення від хвороби. Якщо наводити цифри, то попередня епідемія кору в Україні була у 2017-2019 роках. Тоді померла 41 людина. А у нашій області при попередньому спалаху було зафіксовано майже 4 тисячі хворих.
І ось уже ми в 2020 році знову ж таки починаємо реєструвати черговий спалах, коли в 2020 році захворіло 3 особи на кір, в 2021-му один випадок і у 2022-му 2 випадки кору.
А на сьогоднішній день у Тернопільській області вже є перші хворі.
У 2023 році ми маємо зареєстровано 11 випадків захворювання на кір, серед них 7 дітей до 17 років і 4 дорослих.
Захворювання зафіксували у Чорткові та Бережанах, у Трибухівській та Козівській громадах, а також 3 випадки у Тернополі. Оксана Чайчук переконана, щоб попередити епідемію, варто створити колективний імунітет серед дітей.
Якщо зараз не охопити цих дітей, то в наступному році ми можемо мати високий рівень захворюваності кором. Тому ці щеплення запобігають високому рівню захворюваності.
Перше щеплення проти кору роблять в 1 рік та друге в 6. Проте, якщо їх пропустити, то можна отримати її пізніше. Інфекціоністи кажуть, невакциновані діти кір переносять у середній або важкій формах, а також з ускладненнями. Це запалення легенів, отит, запалення мозку, інвалідність і навіть смерть.
Попередній спалах кору, він характеризувався тим, що хворіли діти як шкільного віку, і так і молодшого шкільного віку. Тривала епідемія біля 1,5-2 роки, і захворюваність охопила і студентів, напевно, ви також про це знаєте, і дітей старшого шкільного віку. Ускладнення, виникали ускладнення, деякі діти проходили через реанімаційне відділення,
Інкубаційний період кору 8-12 днів, а при перших проявах варто одразу звернутись до лікаря.
який характеризується високою температурою протягом 3-4 днів. Це перший етап катарального періоду. Далі з'являються висипання, плямисто-папульозні, і це характеризується періодом висипань. Триває він 3-4 доби, також супроводжується температурою, але вже не настільки агресивною. Третій період – це плямисто-папульозні висипання, набирають Пігментації, і це говорить про те, що захворювання йде на спад.
Лікарка додає, при контакті з хворим упродовж 72 годин людина може отримати щеплення, тоді буде більш захищеною від кору. Прививку можна зробити у педіатра, сімейного лікаря чи в будь-якому пункті щеплення. Для дітей до 17 років вони безоплатні. Що важливо, якщо людина не пам'ятає, чи отримувала щеплення, то варто вакцинуватись заново або здавати відповідний тест.